Зараз будемо трасувати. Ні, не промені в іграх, моя відеокарта такого не потягне. Ми протрасуємо шлях наших пакетів до якогось сайту. Скажімо, до оцього. Ви, можливо, чули про утиліту Ping, яка дозволяє перевірити доступність конкретного IP. Трасування схожа тема, але крутіша. Ця утиліта дозволяє перевірити час відгуку, кількість відправлених та втрачених пакетів на кожному вузлі зв'язку до ресурсу, що вас цікавить. Тож таким чином можна зрозуміти, де саме зосереджена проблема. Та годі теорії, давайте вже щось протестуємо. Так як більшість наших абонентів користується Windows, показуватимемо на його прикладі. Тож спершу завантажуємо програму WinMTL. Звичайно, можна скористатися і вбудованою консолью та командою Tracert, але програмка все ж буде зрозумілішою і зручнішою для більшості. Після завантаження програми вписуємо в це поле IP чи доменне ім'я сайту, різниці немає, і запускаємо трасування. Отож ми бачимо кількість вузлів до сайту, кількість відправлених пакетів, відсоток з них втрачених та іншу важливу інформацію. Якщо замість IP якогось вузла написаний ось такий текст або взагалі стоять зірочки, це означає, що він закритий для ping. Це нормально. Так а нащо конкретно вам вміти робити трасування? Не забивайте собі голову непотрібними питаннями, колись це вміння та й знадобиться. Ну або ні.